Καλημέρα σας. Я знаю, що це слово ви вже вивчили, і вітатися в Греції ви точно зможете. Поговоримо сьогодні про те, як поміняти гроші, куди звернутися, як перепитати, якщо ви щось не почули. Πείτε μου παρακαλώ, скажіть мені, будь ласка, да, θέλω να αλλάξω ευρώ σε гривні, да, наприклад, хочу поміняти євро на гривні, або в нас буде, мабуть, навпаки, ну, або δολάρια σε ευρώ. А наступне, πού κοντά έχει τράπεζα, де поблизу є банк. Πότε ανοίγουν οι τράπεζες, коли відкриваються банки. Είναι κλειστές οι τράπεζες τώρα, зараз зачинені банки. При тому, що слово τράπεζα банк, а τραπέζι, та, дуже важливо знати в грецькій мові, важливо ставити правильно наголоси, це вже стіл у нас, зовсім інше слово. Наступне, що ми можемо запитати, δώστε μου μεγάλα νομίσματα αν μπορείτε, да, дайте мені великі банкноти. Θα μου δώσετε, θέλω μερικά ψιλά, да, я хочу дрібні банкноти. Θα μου κάνετε αυτό το νόμισμα με ψιλά, ви можете мені розміняти цю банкноту дрібними. Συμπληρώστε παρακαλώ, вам можуть сказати в банку заповніть, да? Δώστε το διαβατήριο σας παρακαλώ, дайте ваш паспорт. Πάρτε ή δώστε μου η απόδειξη σας, дайте мені або візьміть ваш чек. Έμφασμα – це вже гроші, які вам перевели, да? Θέλω να λάβω λεφτά με αυτό το έμφασμα. Хочу забрати гроші з цього переводу. Або ще кажуть αποστολή χρημάτων, да? Також грошовий переклад. Наступне, що ми можемо сказати, θέλω να σηκώσω, σηκώνω – це піднімати, але θέλω να σηκώσω τα λεφτά από το λογαριασμό μου, лογαριασμό мій рахунок. Хочу забрати гроші з мого рахунку. Θέλω να κλείσω το λογαριασμό μου, хочу закрити мій рахунок. Πόσο σύνολα, да, скільки разом можемо ще запитати. І наступне, що хотілося б проговорити, якщо ви щось все-таки не почули, не зрозуміли, що я дуже в даній ситуації, якщо ви недавно намагаєтесь говорити грецькою мовою, в порядку речей, скажімо так, ви можете запитати: ορίστε, вибачте, ξαναπείτε μου, повторіть, будь ласка, μια άλλη φορά, і ще раз, будь ласка, όμως δεν το κατάλαβα, <laughs> все одно не зрозуміла, μιλάτε πιο σιγά, говоріть повільніше, μιλάτε πιο δυνατά, говоріть більш голосно, голосніше. Ну що ж, гарно вам поплавати в Егейському морі, в Греції. І на сьогодні все. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, які ще питання ви б хотіли задавати, але не знаєте, як їх задати грецькою мовою, або, можливо, не знайшли перекладачі якісь фрази чи слова. Ми все це обговоримо на наступних з вами заняттях. Γεια σας, καλή ημέρα σας.